Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Колесо фортуни, старший аркан, на дні колоди дев'ятка пентаклів. Колесо фортуни – це різкі зміни. Карта кармічна, тобто сьогодні отримає то, кожен те, на що заслужив. Зміна циклу – це везіння, це доля, фортуна, удача. Ну, тобто, що сьогодні може раптово помінятися в кращу сторону. Несподівано, неочікувано. Доля от сама створить такі умови, що щось поміняється. Або пощастить раптово. Тобто несподівані приємні події, які можуть поміняти ваше життя. На дні колоди дев'ятка пентаклів. Класна карта, карта наших досягнень, те, що ми маємо, те, що, ну, карта фінансова, так, дев'ять пентаклів – це коли грошей достатньо. Ну, от як би колесо не крутануло, що, можливо, сьогодні обставини так складуться, що от на вам вистачить грошей на, на, на покупку, на що би там не трапилося раптово, вас запросять кудись. І ви не будете переживати, тому що вас вистачить на це грошей, у вас є на це гроші. В гості, можливо, запросять, так, щось святкувати. І ви не будете переживати, що там щось подарувати треба. Тому що, ну, карта забезпечення. Можливо, ви отримали недавно гроші, отримали зарплатню, допомогу, заробили гроші. Ось, тобто, от дев'ять пентаклів – це підбиття підсумків, те, що я маю. І мені достатньо того, що я маю. А колесо долі, то щось раптове трапляється, коли І щоб не було, гроші у вас є. Ви себе, ну, та, також карта здоров'я. Чудове здоров'я, у вас достатньо сили, достатньо ресурсів на будь-які непередбачувані обставини, які вам, все, що вам підкине доля. Що буде допомагати? <laughs> Таке цікаве поєднання вперше, мені здається. Я таке зустрічаю. Ну, подивимося, що буде допомагати. Дорога. Або рух. Ну, колесо долі, воно і так дуже швидка карта. Вона, колесо не стоїть на місці, воно постійно обертається. І допоможе або засвоєний урок, тобто, можливо, тому що карта кармічна, і ви розумієте, що є причина і є наслідок. Щоб наслідки були хороші, потрібно, потрібна гарна поведінка. Або ж це, ну, шістка мечів – це дорога, рух вперед, від'їзд або планування. Ну, коли ми їдемо, ми знаємо куди. Тут видно другий берег, і в нас є мечі. А мечі – це ясність, це розуміння. Тобто допоможе нам для когось комусь дорога. Неважно, сам, сам, сама, з кимось. Комусь ясність планування, комусь ось така стратегія, коли я розумію, бо по колесу долі ж ми ж не можемо спланувати наперед, тому що ми вже пристосовуємося під обставини, вже на ходу плануємо, тому що тут різкі зміни, а тут, коли ми під ті зміни підлаштовуємося з ясним розумом, бо меч – це ясність. Коли ми чітко розуміємо, як діяти, незалежно від обставин. А що буде заважати? Ну, такий сьогодні якийсь цікавий запутаний <laughs> день, от такий, що неможливо от щось пояснити. От, ну, колесо фортуни, воно так працює. Коли бах і, стра... і сталося, що неможливо навіть вгадати, що саме. Що буде заважати? Заважати буде... Ой, ну, жадність. Ну, у нас на дні колоди було дев'ятка пентаклів, тобто ну, грошей вистачить. Але четвірка пентаклів буде заважати це тим, що я володію, а я не хочу це віддавати чи витрачати. Тобто володію грошима, вони є для мене цінність, і Заважати буде от саме в цій позиції це жадність. Ощадливість, ну, будемо, ну, добре, хай буде ощадливість, <laughs> стриманість, розсудливість. Ось так. Не будемо. Заховаємо під четвірку пентаклів під колесо фортуни. У нас є мечі, у нас є ясність, у нас є розум, у нас є розуміння, планування. Тому все, класні карти, ну, крім четвірки пентаклів. Ось такий сьогодні день. Я бажаю вам, друзі, вдалого і спокійного дня, мирного дня для нас, цікавого дня, бо по колесу фортуни це цікаво. Це, це як гра в рулетку. <laughs> Який буде кінцевий результат, ніхто не знає. Спланувати неможливо. Тому день обіцяє бути цікавим. Я бажаю вам, щоб ви його прожили з любов'ю, з радістю, з бажанням, з везінням, щоб щось цікаве відбувалося, щоб доля з колесом фортуни принесли вам цікаві несподіванки, цікавих людей. Дякую, що ви є в моєму житті. Дякую вам за зворотній зв'язок. Завжди з великим нетерпінням чекаю, читаю. Тому пишіть, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, підписуйтеся. І почуємось, па-па.